Ну, таке широкомасштабне, як кажуть, питання, в якому кілька підпитань. Скажу так, перше, це про останні заяви голови ОДА. Ну, це як в тому, ото є анекдоти різні на цю тему, да? Пішов кудись там в ліс чи на північ, а опинився у погрібі. Десь так і тут. Яка була мотивація заявляти, що я йду в АТО і в той же час не відмовлятися від посади кандидата в депутати по мажоритарному округу, важко пояснити логічно цей крок. Це знову ж таки результат кулуарних домовленостей. Є модно і популярно у «Свободі» казати «я солдат партії». Ну, от є частина людей, які, я ж кажу, партію армією не вважають. Все-таки партія – це певний громадський інститут суспільний для політичної боротьби, а не строєва. Ти начальник, я дурак, як кажуть, чи навпаки, я начальник, ти дурак. Ти за такими принципами сучасну європейську партію не побудуєш. Що стосується другої частини питання про якісь можливі тіньові або корупційні схеми у діяльності губернатора, ну, про це говорити важко, тому що немає публічних ніяких фактів. І до мене особисто ніхто ніяких документів, ніяких матеріалів з цього приводу чи розмов, дзвінків не надходило. Для цього треба факти. Якщо люди є конкретні, з яких вимагали гроші, і вони давали там ці чи взятки, чи як це назвати, хабарі, то ці люди не повинні боятися оприлюднювати цю інформацію. Тільки таким чином, ну, можна побороти, скажімо, це явище. Якщо це тільки на рівні чуток або, як кажуть, предположень російською мовою, да, то тут важко щось коментувати.
Дякую.